Валерій Сосна розповідає, що ідея такої експозиції з'явилась у минулому році. А коли під час карантину у кожного з'явилась маска, як третій елемент, ідея набула цієї форми.
Це все одна картина. Це все. Виставка — це одна картина. Ці картини, розумієте, вони як імпровізація. Це джаз. Це джаз, це от тут нічого немає так, щоб поставив, як то кажуть, і з натурою намалював.
Ірина Семенчук розповідає, що слідкує за творчістю художника та намагається відвідувати усі його виставки.
Він відображає наші емоції. І от те, що ця виставка така своєрідна, це показує те, що наші емоції не завжди виходять за межі нашого тіла.
Мне просто интересно мастерство смотреть его технику. Вот это, с этой стороны мне больше интересно, чем какие-то другие ощущения.
Співробітниця музею Анастасія Теплякова каже, в експозиції представлені 17 робіт.
Ми готувалися кілька місяців, ми знали там мало не з нового року, що буде ця виставка. Для нас це велика подія насправді, і ми дуже раді, що нам вдалося це підготувати, що нам жорсткий локдаун не завадив.
Подивитись виставку можна до 9 травня. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.